Вітаю вас! Сьогодні 15 липня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Ось почав зафарбовуватись подарунок Несвітая. Приємні миттєвості на 15 липня. Потрошку починає фарбуватися. Ще один із лідерів почав фарбуватися — Каталонія. Ось в такому стані на 15 липня. В минулому році Каталонія, подарунок Несвітая, почали фарбуватися 5 липня. Отже, в цьому році відставання на 10 днів. Через 5 днів повинні фарбуватися Полуничний та Юпітер. Будемо чекати. Всього найкращого. До побачення.